Починаючі підприємниці представили свої бізнес-проєкти у кар'єрному хабі «ВОНА». У кар'єрному хабі «ВОНА» зібрались півсотні жінок. У рамках інтенсиву «Твій шлях до підприємництва» відбувся підсумковий захист проєктів учасниць. Серед них Вікторія Кондратович, яка прийшла презентувати свої гігієнічні продукти.
Я побачила, що такі продукти зараз мають велику популярність, особливо такий вид продукту, як твердий шампунь. Він дуже зручний, концентрований, дуже класно миє волосся і не потребує пластикової упаковки.
Основна ідея, розповідає Вікторія, зменшити забруднення навколишнього середовища та відкрити для України новий продукт. Інша учасниця Марія Венгер розповідає, одразу долучилась до інтенсиву, адже, на її думку, це безцінна нагода безкоштовно отримати нові знання у сфері підприємництва.
Це безцінна можливість для жінок рухатись в напрямку особистісної реалізації. І сама ідея мого проєкту, який я сьогодні презентую, вона виникла в процесі навчання, він такий невеличкий.
У хабі кажуть, інтенсив проходив у дуже щільні терміни, проте учасниці отримали необхідну базу з теорії бізнесу.
У них взагалі був такий, по суті, як розклад з 10 ранку по 6 вечора. І це от в такому режимі нон-стоп вони себе мали можливість відчути студентками, повернутися до навчання. І після цього, після отриманих теоретичних знань, вони вже переходили до практичних завдань.
У хабі «ВОНА» жінки також можуть отримати загальну консультацію та допомогу у пошуку роботи.
Кар'єрними радницями першочергово надається індивідуальна консультація, з'ясовується їхня потреба, тобто запит. Тобто надається допомога на всіх етапах пошуку роботи.
30 підсумкових робіт оцінювало експертне журі, до якого увійшли успішні буковинські підприємниці та представниці владних структур. Такі проєкти повинні існувати, аби почути молодих та амбітних, переконана перша заступниця голови Чернівецької ОВА Альона Атаманюк.
Надзвичайно важливо, щоб дівчата свої ідеї мали можливість презентувати журі, почути думки і, можливо, дещо видозмінити і подати вже на грантову програму або державну, або в рамках міжнародної співпраці.
Три найкращі бізнес-ідеї нагородили міні-грантами у розмірі 10 тисяч гривень кожній. Кошти переможниці зможуть використати для розвитку своїх починань, але деякі проекти знайшли підтримку і за межами грантової програми.
Для себе я взяла декілька проєктів, які ми можемо реалізувати департаментом соціальної політики. Я допоможу знайти меценатів, і ми зможемо реалізувати.
Такі інтенсиви у хабі «ВОНА» ще проводитимуть, тому ті учасниці, які цього разу не отримали грант, у майбутньому зможуть допрацювати власні ідеї та знову їх презентувати. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.